Угорська конференція католицьких єпископів та Католицький Карітас Угорщини розпочали великопісну благодійну акцію під назвою «Тривала турбота». У межах цієї акції напередодні Великодня благодійна організація передає частину зібраної допомоги нужденним на Закарпатті. Загалом 250 сімей у скрутному становищі або родини військових, які воюють на фронті, отримають пакунки з продуктами тривалого зберігання.
Alapvető élelmiszereket tartalmaznak, cukrot, olajat előtt nagy segítség lesz.
Вони містять основні продукти харчування – цукор, олію, борошно, рис, різні консерви, томати, макарони.
De nem csak egy 12 kilós csomag átadásáról van itt szó, hanem talán ennél sokkal többet üzen ez a csomag, hiszen benne van azoknak a törődése, szeretete, akik gondoltak a rászorulókra, és elhozták adományaikat a magyarországi templomokba.
Ми вважали, що перед Великоднем це буде великою допомогою. Але йдеться не лише про передачу пакунка вагою 12 кілограмів. Цей пакунок, можливо, несе набагато більше, адже в ньому турбота і любов тих, хто подумав про потребуючих і приніс свої пожертви до храмів у Угорщині.
Bízunk benne, hogy még húsvét előtt a kárpátaljai Caritas csoportokon keresztül eljut a rászoruló családokhoz, és így számukra is örömet jelent ez.
Ми сподіваємося, що ще до Великодня через закарпатські осередки Карітасу ці пакунки потраплять до нужденних родин і принесуть їм радість. Першу партію гуманітарної допомоги до Виноградівського соціально-каритативного центру особисто доправив директор організації Габор Ечі. Він сам вручив пакунки декільком нужденним.
Édesanyámmal élek együtt. Én nyugdíjas vagyok, ő meg 87 éves az édesanyám, és nagyon jó, hogy ezeket a csomagokat kapjuk Magyarországról.
Я живу разом з мамою, я також інвалід-пенсіонер, а мама 87-річна. Дуже добре, що ми отримуємо ці пакунки з Угорщини. Їх вистачає на 2-3 тижні.
2-3 hétre elegendő csomag, viszont nekünk ez is nagyon jó, ez a csomag.
Звісно, для нас це велика допомога. Дякую, щиро дякуємо.
Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük.
Elképzelni sem tudjuk, mi lenne, ha nem kapnánk az eddigi, meg a mostani támogatásokat.
Ми навіть уявити не можемо, що було б, якби не отримували ті попередні та теперішні види підтримки.
Hát az embereknek sajnos úgyis már lassan nincs mire számítani, és ha nem a Magyarországi Katolikus Caritas, akkor fogalmunk sincs, hogy élik túl a mindennapi nehézségeket.
Люди, на жаль, вже майже не мають на що сподіватися. І якби не католицький Карітас Угорщини, то ми й гадки не маємо, як би вони змогли пережити щоденні труднощі.
Mai napon a Katolikus Caritastól kaptunk 50 darab élelmiszer doboz támogatást, amit húsvét alkalmával ki fogjuk osztani a helyi rászoruló családoknak, ezzel is egy kicsit biztosítani nekik a kellemes húsvétot, meg a megnyugvást, hogy lesz mit az asztalra tenniük.
Цього разу ми отримали 50 коробок з продуктами харчування від католицького Карітасу, які плануємо роздати місцевим нужденним родинам на Великдень. Це також дозволить їм трохи легше пережити свято, відчути полегшення і впевненість, що буде що поставити на святковий стіл. Людям з обмеженими фізичними можливостями похилого віку або хворим Карітас доставляє допомогу додому. 88-річна пані Анна, яка живе з сином-пенсіонером і вже 22 роки як овдовіла, регулярно отримує підтримку.
Hát létesülünk.
Ми виживаємо, іде війна, що ми можемо зробити?
Háború van, mit csinálhat? Mikor lesz vége ennek a elfáradtak?
Коли ж закінчиться ця війна? Щиро дякую, що приїхали до нас з такої далечини.
Nagyon szépen köszönjük ezt az ajándékot.
Дуже дякуємо за цей подарунок.
A Jóisten adjon maguknak erőt, egészséget és békességet.
Нехай добрий Господь дасть вам сили, здоров'я і мир.
Elég magas nekem, pláne, hogy asztmám van.
Для родини Єлизавети Шебештян ця допомога теж є великою підтримкою. Вони живуть у чотирьох на одну зарплату, а сама пані Єлизавета тяжко хвора. Навіть дістатися до квартири на п'ятому поверсі для неї – справжнє випробування.
Mivel asztmás vagyok, nehéz nekem feljönni.
Оскільки я хворію на астму, мені важко підніматися.
Naponta kétszer meg kell tenni, van háromszor az utat, útközben meg kell álljak meg pihenni.
Двічі на день мушу долати цей шлях, а інколи й тричі. По дорозі мушу зупинятися і перепочивати.
Négyen lakunk a lakásban, én, a lányom, az iskolában dolgozik, mint takarító, van két iskolás kiskorú gyerek.
Ми живемо в квартирі в чотирьох. Я, моя дочка, яка працює прибиральницею в школі, і двоє малолітніх дітей. Ми живемо на зарплату моєї дочки, я ще не отримую пенсію.
A lányom fizetéséből élünk, én még nyugdíjat nem kapok.
Ця допомога нам дуже доречна, адже наближається свято, Воскресіння, Великдень.
Ez az adomány nekünk nagyon jól jött, most jön az ünnep, a feltámadás, a húsvét.
Це велика підтримка для нашої кухні.
Nagyon besegít nekünk a konyhára.
Ми дуже раді і вдячні за це, і з задоволенням приймаємо.
Nagyon örülünk neki, szívesen köszönjük, hogy és elfogadjuk.
До Великодня католицький Карітас доставить подібні харчові пакунки ще до Мукачева та у Верхньотисянський регіон. Пакунки потребуючим вручатимуть місцеві працівники Карітасу.